Ну що, друзі, пішли гуляти. Я запрошую вас на прогулянку серед такого різноманіття лікарських рослин, такої шикарної природи рослинної. І почнемо з чудес, які нас оточують. Сьогодні ранок, але дуже спекотно вже. Подивіться, як гарно листочок вплітається, сплітається, дубочок вплітається гарно з таким ось деревцем, що за ягідки. Дуже гарно виглядає, правда? Дубочок цей тут вплетений з цим деревцем. Ну, йдемо далі чудеса дивитися. Я кожного року проводжу для вас такі прогулянки по алеї мого життя, де я дуже часто буваю. І хочу показати вам, яка тут зараз буяє рослинність. Рослинність, яка захоплює, захоплює подих, захоплює погляд, захоплює все, до чого можна торкнутися. Ось гляньте. Ось у нас є соняшники. Бачите, там он плетуться огірочки, гарбузи цвітуть гарні. Городик такий невеличкий, гортензія цвіте. А ми йдемо з вами далі по алеї такого живого царства. Я буду вас проводити і показувати вам такий земний рай, в якому людина є тією, хто це все бачить, спостерігає, торкається всього. Ось по цій алеї ми будемо йти, і я буду вам показувати, що тут росте. Цікаво, що я йшла в ту сторону, коли йшла, мене спостерігав метелик. І так, знаєте, ніби супроводжував. З квіточки на квіточку йшов. Ось такі верби біля мого озера. Зараз літають літаки в небі. Я не взяла мікрофон, але я думаю, ви мене чуєте. Так ось дивіться, коли ми з вами йдемо, ніби по дорозі життя, роздивляючись все навколо, і коли нам природа дарує такі неймовірно красиві пейзажі, такі гарні-гарні квіти. Це ж все є подарунком для нас, правильно, в цьому житті. Ви знаєте, друзі, останнім часом я спостерігаю, як люди політизовані, яких втягують в політику.
Всіх нас втягують в політику, в потік інформації, яка не несе жодної живості, не несе нам наповнення силою, а навпаки відбирає у нас силу. І тому сьогодні всі, хто приєднується до мого цього відео, просто відпочиньте. Пташечки нас супроводжують, комарики, мушки, мошкара. І все те, що зацвіло, ми зараз з вами побачимо. Коли я йду сюди гуляти, я насичую себе життєвою силою від землі матінки. Коли мої ступні торкаються її, я відчуваю її вібрацію. Коли я бачу отакі чудесні квіти ехінацеї, і вони квітнуть, то я знаю, що життю бути далі. Життя буде, будемо ми чи не будемо тут, а життя буде. Буде квітнути ця алея, буде співати пташка. На жаль, люди не завжди розуміють цінність свого перебування в просторі життя. Коли зараз почався інформаційний такий прискорений, я би сказала, темп еволюції людей, де кожен може себе проявити з будь-якої сторони, або з найкращої, або навпаки з найгіршої. І це відбувається дуже і дуже зараз в прискореному темпі. Люди стараються показати, хто вони є, а штучний інтелект коригує під свій лад ці процеси. Ви знаєте, наскільки важливо зараз не піддаватися на такі провокації <laughs> інформаційні, тому що є ті, друзі, уважно послухайте, є ті люди, або навіть напівлюди, їх людьми можна навіть не називати, які направляють потік інформативного простору так, щоб захоплювати увагу людей. Коли увага людини захоплена, вона втрачає здатність уявляти щось те, що вона може творити. Розумієте, наскільки це важливо? Якщо ви відчуваєте, що ви залипаєте в соціальних мережах, а особливо на політизованих сайтах, сторінках і так далі, То пам'ятайте завжди, що за цим всім хтось стоїть. Зараз дуже мало людей, які описують свої власні думки. Та й, в принципі, якщо ви свої думки не описуєте, значить, ви є споживачом думок інших людей. Тому бажано робити перерву, свідому перерву робити, відключаючи себе від соціальних мереж, відчуваючи себе. Бачите, метелик знов прилетів. Ой, жовтенький метелик. Я показувала вам люпиновий рай. Люпини вже перецвіли. А тепер я буду показувати вам ехінацеєвий рай. Покажу вам деревій розкішний, як квітне зараз. Я зробила фотоколаж, коли йшла в ту сторону. А тепер я повертаюся і знімаю вам трави. Просто вже відео. І ви просто відпочиваєте. Я не знаю, як мене там чути, друзі, можливо, голос мій не так чисто, але шумить вода, вітерець. Це додає такої природності. Щебечуть пташечки. Ну, я не можу не показати вам краплі. Не можу їх вам не показати. Крапельки роси, в яких сяє океан життя. Ось такі трави сухі, неймовірно гарно. Неймовірно гарно. Ми дуже рідко собі даємо таку можливість поглинути повністю в це таке святодійство природи. Я дуже люблю гуляти тут. А ось дивіться, деревій. Розкішний, який гарний. Це ж деревій, чи як він називається? Може, я ще переплутала так випадково. У мене взагалі з назвами зараз не дуже. Я це все знаю, але просто коли говориш, ну якось спонтанно вилітає та назва. І так, ми зараз будемо проходити через гілочки такого чудесного клена, який так прямо розлого проклав ці гілочки на нашу доріжку. І ось такий гарний, такий гарний, гарний, такий неймовірно пухнастий клен. Ой, як вітерець відчувається тут. Там он зайчик побіг по доріжці нашій.
І ми йдемо далі з вами по конюшиновому килимочку. Бачите? Конюшиновий килимочок нам вистелила природа. І тут безліч квітів. Зараз якраз, знаєте, саме така розкішна пора, коли ми можемо це бачити. Тому зацвіло сьогодні для нас особливо все, що могло зацвісти на цей момент. Тому що я і мої слухачі, мої глядачі пішли гуляти по алеї життя, яка є живою для кожного, хто сюди ступить. І для мене, і для вас, і для зайчика, і для пташечок, яких тут багато літає. Дуже гарнюсінькі є пташечки, жовтенькі, не знаю, як вони називаються. Схожі на наших синичок, але це не синички. Ах, ти красуні які. І так, друзі, гляньте. Все те, що живе, воно живе. Змінюється пора року, змінюється склад. Ух ти! І ось такий гарнюсінький, опалений сонцем. О, Боже мій, сонце дуже палюче. Сонце зараз дуже активне. І нам буває важко, тому що і вночі температура не спадає, не знижується настільки, щоб охолоджувати нас. Звичайно, хто де, в якій країні. Але я говорю про себе. І ось дивіться також, як чудесно зацвіла якась така рослиночка в вигляді кущику. Я не дуже знаюсь на рослинах, але те, що мені потрібно, я знаю. Я знаю, що таке ехінацея, як зробити настоянку. Я знаю, що таке реп'яшок. Я знаю, що таке вербена, тому що я використовую ці трави. Я використовую їх для очищення свого тіла, для чаїв. Боже, скільки тут бджілок. А ось подивіться, лілія розквітнула. Розцвіла лілія тут, серед кущиків цих. А ось люпини вже насіннячко, бачите, вистигло майже. Сьогодні був вночі дощ.
Ой, яка краса, Боже! Яка краса! А ось гляньте ще, що яке чудо я вам покажу. Дивіться, раз. Ох, яке чудо! Яке чудо, які чудесні лілії, такого ніжно-ніжно-кремового кольору. Прям така краса, Боже! Я йшла туди і не бачила їх. Нічого собі, як це я пропустила? Ой, яка краса, друзі! Зараз покажу вам ехінацеєвий рай, так як обіцяла. Ось дивіться. Серед люпинів, які вже перецвіли, відкривається нам ось ехінацеєвий райочок. Ось їх тут найбільше. Вони так кругом трішки є. А тут ось їх кущиками найбільше. Там десь заховалася ще лілія серед сухих трав. І зараз я десь іще бачила такі гарні ехінацеї. Вони ще не сохнуть, а саме квітнуть. І ось, друзі, знаєте, є моменти, коли потрібно зупинити себе, щоб не віддавати свою увагу, свою уяву, не віддавати нікуди. Що б там де цікавим не вважалося, зараз грають на цікавості людей, на жахах, коли крутять нам все те, що ми вже не можемо відрізнити, чи то штучний інтелект, чи то насправді те, що реально існує. От у нас з вами ось відео, де ми гуляємо, бачите? Ми реально бачимо. Я торкаюся через свій погляд, знімаю для вас на камеру. Я не буду його монтувати, я просто його завантажу і віддам вам, щоб ви погуляли, щоб ви трішечки ось відпочили від страху за життя, страху за дітей, страху за ваше здоров'я, за те, що, можливо, ви хвилюєтеся за виживання. Ми всі хвилюємось, повірте, всі. Але варто інколи зупинитися, щоб перезапустити свою операційну систему, щоб відчути свій потік життя, своє дихання, яким ти дихаєш тут.
Тому що нема дихання, нема життя. Ось дуже гарна рослина, я в минулому році знімала, і ви мені казали, як вона називається, друзі, але я не знаю, я не пам'ятаю, вірніше. Якщо ви згадаєте, що це за рослинка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, що це за рослинка, ось це, як вона називається, якщо ви знаєте. Ромашку я знаю. Можливо, щось десь вам відкриється, щось таке, чого я ще не озвучила, то напишіть, будь ласка, в коментарях також мені. Ось така рослина. Можна, звичайно, пошукати в інтернеті, але є ж у мене ви, і ви можете мені це сказати. Ось там дуже гарна пташечка сидить. Там за квіточками, ось там. За ехінацеєю. Вона така жовтенька, гарнюсінька, зараз полетить, як я підійду. Зловити її своєю увагою. Сидить. Сидить, красунечка. Дивіться. Ось вона, бачите? Вона їсть насіннячко полетіла. Боже, яка гарнюсінька. Вона така гарнюсінька, жовтенька, бачите? Ой, яка гарнюня, гарнюня. Боже. Позує мені, дивиться на мене так одним своїм очком. Ну, добре. Он, дивіться ще, що я вам покажу, бачите? Полетіла сіра лелека. Вона десь тут сиділа, почула мене. Бачите, скільки чудес ми з вами зловили сьогодні? Я навіть не уявляла, що стільки мені покаже природа таких чудес. Зловили ми в кадр сіру лелеку, жовтеньку пташечку. Набралися сили у ехінацеї, яка живе тут, в дикому такому просторі, який оберігається. А он зараз я вам ще покажу пташку, яку я обожнюю, коли вона співає. Це ось, бачите, червоненька така. Вона, це кардинал. Він так співає просто, особливо на світанку. Коли він починає співати, у мене серце захоплюється. Він схожий співом трішечки на нашого соловейка українського. Але цей кардинал – це щось неймовірне. І вони, буває, прилітають, сідають на мою вишню і співають на верхівочці там прямо. А я виходжу і просто кайфую, наповнююсь тим співом. Неймовірно. Це неймовірно. І ось зараз, коли ми з вами завершуємо нашу прогулянку, я хочу сказати, друзі, що живе життя ніхто ніколи не замінить, ніякий штучний інтелект, Ніяке воно те все, що намагається перенаправляти нашу увагу. Тут головне, що головне? Головне розуміти, що потік інформації створюється навмисне і працюють цілі, цілі величезні корпорації, які запустили штучний інтелект, які його вклинули в наше життя. І вони перенаправляють увагу. Сьогодні увага тече туди, треба ту подію підсвітити. Сьогодні увага тече туди, треба там подію підсвітити. І цими хвилями такими прям направляють. І ми, хто віддає свою увагу цим потокам, ми просто посилюємо їм їхню роботу. Тому свідомі люди, користуйтеся знанням про себе, проникайтеся знанням про себе. Не віддавайте свою увагу, щоб ваша уява притупилася, щоб ви перестали планувати, мріяти, створювати думки. Просто замисліться над моїми словами, друзі. Це дійсно правда. Не віддавайте, цінуйте свій час життя, бо багато часу життя ви віддаєте на соціальні мережі, забуваючи, що у вас під ногами є конюшинові килимочки. Неймовірно гарний простір, краще підіть погуляйте, і у вас думки будуть свіжі, і ви завжди приймете правильне рішення, яке вам потрібно в дану мить. Тому всім бажаю любові, щирості, сердечного тепла, мирного неба, радості побільше. Ось метелика ще ми з вами зловили, бачите? Ось, де він там. Ось він сидить на сухій гілочці. Ось, бачите? Крильця склав і п'є якийсь нектарчик. Щось смакує там метелик наш. Дуже гарно. Обожнюю верби. Он полетів. Це, до речі, той самий, який зі мною й туди ходив, де я йшла. Той самий, <laughs> можливо. Ну, зовсім той самий. Де він там? На зелененькій гілочці там. О, і риба ще пригнула. Ну, тобто це можна тут гуляти <laughs> вічно, тому що все дуже гарне. Я ось залишу вас сьогодні на ось цьому чудесному такому творінні небесному. Ось є якраз А бджілка літає, комарики, мошкара. Всі хочуть нектару, всі хочуть посмакувати, поки воно все є, поки не перецвіло. Я вам ще гарного реп'яха покажу вам. Та й вже піду. <laughs> Дивіться, який гарний реп'ях. Розкішний такий. Боже, яка краса. Нехай, друзі, живе любов. Давайте тримати вібрацію любові в серці, тому що без цього світ наш не встоїть. І всі ті, хто намагаються залишити старий світ для нас, рабської системи, нехай навіть не сподіваються, що ми здамося. Всім любові, до побачення.